Футболісти «Ворскли» нарешті порадували своїх уболівальників. Вдала гра у столиці проти киян вселила віру в успішний результат і проти команди Кварцяного.
Вболівальники ще раз повірили в Ворсклу і прийшли сьогодні вже з більш вагомою підтримкою.
Выиграет Ворскла должна, по идее, сейчас на подъеме.
З яким рахунком?
Це, ну, я думаю, что два ноль.
Результат гри глядач майже вгадав. Господарі забили двічі. Голи на рахунку Хльобаса та Турсунова. Волиняни натомість забили лише один м'яч. Гол із пенальті на рахунку Діденка.
Ми розуміли, після «Динамо» Києва нас ніхто не зрозуміє, якщо ми зіграємо навіть в нічию вдома. Так, судячи з цього, план у нас на гру був тільки добути три очки.
Мы мало работаем. Но даешь много, они устают. А я не можу. Он устал. Сейчас Чепелюк, що ти? В мене ноги зводить судорога. Говорить, ти ж в другому таймі ні одного отбора не зробив. Саш, а ти говориш, що я тебе е, жалуюся батькам, що я там некультурний тренер такий. А як тобі по-хорошому? Синок, синок, Саша, Саша. А Саші пофіг. Чого ти не робив? А я не знаю.
Перемога дала можливість «Ворсклі» закріпитись у групі лідерів. Наступний матч полтавці проведуть вдома вісімнадцятого вересня проти донецького «Шахтаря».